Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Сьогодні говоримо про Ель Класіко, про фінал Кубка Іспанії. Барселона проти Реала в Севільї на стадіоні Картуха відбудеться цей матч. І, чесно кажучи, в мене немає якогось очевидного фаворита. Так частіше в нинішньому сезоні вигравала Барса у Реала, але в мене враження складається, що обидві команди трохи видихаються під кінець сезону. Ось ці всі перемоги 1-0, Барса там нещодавно виграла 4-3, Барселона поступилася Борусії в другому матчі 3-1, Реал обидва поєдинки програв Арсеналу. Тобто от немає команди в рамках цього протистояння, яка підходить в кращій формі. По кадровим питанням я б сказав би те, що і у тих, і тих є свої втрати. Тому, мені здається, шанси 50 на 50 в останніх 11 матчах в усіх турнірах команди не грали між собою в нічию. От враховуючи рівні шансів, мені здається, можуть в основний час команди завершити саме із нічийним результатом. Букмекери із Favbet нічию оцінюють дуже хорошим коефіцієнтом 3,80. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.